В апеляційному порядку залишено без змін вирок суду першої інстанції, яким було визнано винними трьох членів організованої групи, які вчинили замах на вбивство львівського бізнесмена та підірвали його охоронців. Рішенням районного суду організатора засуджено до довічного позбавлення волі, виконавців до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Проте сторона захисту подала апеляційну скаргу, просячи скасувати вирок і закрити кримінальне провадження. У кінці серпня 2016 року поблизу Старого Села відбувся замах на вбивство львівського бізнесмена, внаслідок чого троє людей отримали вогнепальні ушкодження та померли на місці. Один із засуджених, організатор, запланував вбивство львівського підприємця, доручивши його виконання іншим особам за грошову винагороду. За виконання завдання вони мали отримати 2 мільйони 600 тисяч гривень. Реалізація злочину полягала у підриві авто з бізнесменом. При необхідності виконавці мали застосувати вогнепальну зброю. Попередньо фігуранти дізналися, яким маршрутом пересуватиметься жертва. У подальшому, скориставшись тим, що цю дорогу ремонтуватимуть, за 2 місяці до замаху встановили під асфальт протитанкові міни та протягнули під них дроти. Таким чином засідку готували у двох місцях. Перша спроба замаху була невдала. Бізнесмен запізнився, тому фігуранти здійснили ще одну спробу. Вибухівку виконавці підірвали передчасно під кортежним автомобілем з охоронцями підприємця, тоді як сам він їхав у наступному авто.
От де знаходиться пеньок, напроти відбувся взрыв, так? Хорошо.
Подождали 2 секунды, когда это все поразлетается, дали, то есть, с этой стороны началось уже паника, я уже начал подбегать, с этой стороны начал. Момент, когда собирался, собирал все свои сумки, <coughs> и потом начал страховать уже с ПК.
Після вибуху фігуранти ще й розстріляли підірваний транспортний засіб з охоронцями всередині.
Час бігу з точки, де ви показали, до цього місця.
Я стрелял постоянно.
Скільки ви вистріляли?
Рожок где-то.
Где-то рожок.
Яку саме ви зброю використовували 29 серпня біля Старого Села, покажіть?
Стріляли.
Ну ви Так, ви особисто.
Особисто я? Особисто я використовував кулемет Калашникова 7,62 на 54.
Ну, покажіть рукою. Оце вот, так?
Так.
Скільки пострілів з нього здійснили?
До 30 по ленті видно, що навіть півленти у нас.
Троє охоронців померли на місці. Одному вдалося вціліти. Сам бізнесмен залишився неушкодженим та зміг втекти з місця події. Завдяки злагодженим діям правоохоронців фігурантів знайшли та затримали. Тернопільський апеляційний суд підтримав нашу позицію і залишив без змін вирок. Організатору – довічне ув'язнення, виконавцям 15 років позбавлення волі.